Доброго дня, шановні глядачі! Ми раді вас вітати на каналі підприємства KRUCHKOV. У нашому каталозі представлена картоплекопалка для мотоблока Weima VM1100A6 із артикулом КК25. Ця модель розроблена спеціально для мотоблоків цього виробника або ж тих, що оснащені аналогічним редуктором. Це жорстка умова сумісності, адже навіть у межах одного модельного ряду Weima китайські виробники можуть вносити зміни в конструкцію, не кажучи вже про інші торгові марки. При цьому зовні редуктори можуть виглядати ідентично, що часто водить власників в оману щодо сумісності. Крім того, навіть у межах однієї моделі редуктора, але з різними типами двигунів, бензиновим або дизельним, можуть бути відмінності у частоті обертання. Ще однією проблемою є неточні дані, вказані в документації, тому потрібна фактична перевірка параметрів. Саме з цієї причини ми рекомендуємо обирати мотоблоки з двигуном водяного охолодження. Вони повноцінно виконують функцію двоколісних тракторів. Мотоблоки ж з двигуном повітряного охолодження доцільніше використовувати як культиватори. Однак в Україні найбільшою популярністю користуються саме мотоблоки з повітряним охолодженням. Саме тому ми підготували відео, у якому детально розглянемо параметри та процес адаптації нашої картоплекопалки до одного з таких мотоблоків Husqvarna TF 545P. Ми трохи змінили послідовність зйомки, оскільки мотоблок приїхав до нас на короткий час, спершу ми перевірили сумісність, а вже потім виконали модернізацію. Вам ми покажемо все у логічній та зрозумілій послідовності. Оригінальна модель КК-25 розрахована на частоту обертання валу відбору потужності 540 обертів на хвилину. І саме таку частоту має редуктор мотоблока Weima VM 1100A6. Однак, якщо частота вища, її необхідно знизити. Як бачите, на копалці встановлені зірочки однакового розміру, що забезпечує передаточне число 1 до 1. Ланцюгова передача використовується для передачі обертання від валу відбору потужності, який розташований вище, до приводного валу. Ми заміряли частоту ВВП мотоблока Husqvarna TF545P і отримали близько 9 сотень обертів на хвилину. Після проведення розрахунків ми виготовили нову нижню зірочку, яка дозволить знизити частоту до необхідного значення. Оскільки ми вважаємо, що деякі клієнти можуть захотіти самостійно виконати заміну, ми зафіксували цей процес на відео. Це також буде корисно для тих, хто планує технічне обслуговування. Механізм передачі обертання виконаний розбірним, що дозволяє фіксувати верхній вал на додатковому кріпленні для зміни висоти положення приводного валу. Послабте гвинт-натягувач. Відкрутіть кріплення поперечини, до якої закріплений приводний вал механізму приводу ножа та грохоту, і зніміть його.
Від'єднайте штовхачі від ножа та грохоту. Відкрутіть передню опору валу з ексцентриками або, інакше, приводного валу. Роз'єднайте ланцюг і вийміть вал у зборі. Подальше збирання вимагає хороших слюсарних навичок, а також у наявності спеціалізованого інструменту та знімачів. На наш погляд, в домашніх умовах такі роботи краще не виконувати. Ми показуємо їх у прискореному форматі, але при необхідності ви можете уповільнити відтворення відео. Через зміну діаметра зірочки ланцюг може зачіпатися за головки болтів, тому необхідно або обрізати головки, або ж приварити шпильки до пластини. Тепер виконуємо зворотнє збирання. Встановлюємо нову зірочку. Зверніть увагу, ексцентрики повинні бути встановлені таким чином, щоб працювати в протилежних напрямках. Це дозволить мінімізувати вібрації. Виконайте зворотнє збирання і встановлення валу з ексцентриками. Закріпіть його до корпусу.
Приєднайте штовхачі. Встановіть поперечину і зафіксуйте вал. Після затягування встановіть і натягніть ланцюг. Зверніть увагу, що ланцюг не повинен бути натягнутий як струна. Залиште невеличкий провис. Модернізацію завершено. Тепер перевіримо сумісність модернізованої версії із мотоблоком Husqvarna. Як ми вже говорили, установку починаємо ще до модернізації. Почніть з установки перехідника зі шліцьового валу на шпоночний. Він, як і кардан, не входить до комплекту копалки. Виставте причіпний вузол таким чином, щоб осі ВВП мотоблока і валу картоплекопалки збігалися. Якщо необхідно, є діапазон регулювання на самій картоплекопалці. Можна змістити вал, і для цього ми надаємо ланцюг меншої довжини. Далі встановіть карданний вал. Відрегулюйте його так, щоб залишився зазор приблизно 2-3 мм. Приєднання причіпного вузла і встановлення валу потрібно виконувати одночасно. Після збігу всіх вузлів відрегулюйте кардан і жорстко зафіксуйте картоплекопалку розпірними болтами. Замовити цю копалку ви можете на нашому сайті, а щоб бути в курсі усіх новин, підписуйтесь на нас у соціальних мережах. Всі посилання знайдете в описі під відео. Дякуємо за увагу і до зустрічі на каналі KRUCHKOV.